Як було зазначено, сьогодні ми оголошуємо прийом документів на отримання іменної стипендії міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Ці стипендії оголошуються за звітний період лютий-липень дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно ми вже проводили один прийом документів, і оскільки він проводиться раз на півріччя, цього року ми вже оголошуємо на цей рік другий прийом. Саме ця стипендія призначається активній молоді, яка в нас за законодавством закріплена молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, яка мешкає у місті Дніпрі. В першу чергу відзначатимуться молоді люди, які активно сприяють розвитку молодіжних ініціатив на місцевому рівні, відіграють свою роль у волонтерському русі, у соціокультурному і взагалі є активними, окрім свого навчання. Подаватися можна від різних суб'єктів, від закладів вищої освіти, від Молодіжної ради Дніпра, від громадських організацій міста, від шкіл, від закладів позашкільної освіти, від професійно-технічних навчальних закладів. Окремо хочу зазначити, що на початку цього року, а саме двадцять третього лютого, на сесії міської ради розмір стипендій було збільшено. Так, наразі для університетів, громадських організацій та молодіжної ради він становить чотирнадцять тисяч гривень, раніше було одинадцять, і для закладів освіти, позашкільної освіти і професійно-технічних навчальних закладів він становить десять, десять тисяч гривень, а було сім тисяч дев'ятсот і вісім тисяч чотириста. Для того, щоб подати свою кандидатуру, треба у тритижневий термін, а саме до третього жовтня, подати пакет документів до міської ради, до департаменту молодіжної політики. Пакет документів повинен містити копію паспорта, копію податкового номеру, характеристику подання від суб'єкту подання, фото-відеофіксацію діяльності. Це основний пакет документів, документів. Він трохи різниться від суб'єкту подання, але цю інформацію можна буде знайти на сторінках департаменту у соціальних мережах або на сайті міської ради. Документи приймаємо до третього жовтня. Рекомендацією є попередня відправка їх на пошту департаменту, аби можна було відкоригувати якісь помилки, які зазвичай роблять кандидати. І також є бажання, щоб не відкладали це на останній день, тому що якщо принести документи третього жовтня, то ніхто вже їх не виправить, і з таким пакетом документів вони попадуть на розгляд комісії і матимуть, скоріш за все, негативний результат. Всього буде відібрано п'ятдесят стипендіатів. Наприклад, минулого прийому в нас надійшло сто дев'ятнадцять пакетів документів, ми відібрали п'ятдесят, обирає конкурсна комісія, до складу якої входять представники молодіжних структур, громадських організацій, депутатський корпус, представники профільної комісії, всі, хто дотичний до молодіжної політики у місті.